Камер. Ну, ще раз, я просто розумію, що без камери це відсутній на уроці. Вам є що приховувати, на жаль. Ми продовжуємо тему Декартова система координат. Давайте поговоримо спочатку про деякі такі теоретичні аспекти. Тому зараз я перейду на інший телефон. Напишіть, будь ласка, такий підзаголовок. Симетрія у просторі. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, ми розглядали в 9 класі питання симетрії відносно точки, відносно прямої. Да? Симетрія відносно точки називалася центральна симетрія, відносно прямої осьова, а у нас ще буде симетрія відносно площини. Як правило, ось дивіться, давайте в нас нехай є деяка точка, наприклад, М з координатами А, Б, С. Поговоримо спочатку про те, що буде точкою, яка симетрична даній відносно координатних площин. Нагадую, X, Y, Z – це наші вісі. Тобто, якщо у точки М координати А, Б, С, а ми хочемо знайти координати точки, яка симетрична відносно площини XY, тобто вона буде знаходитись на такій самій відстані від площини XY, але з іншого боку. Да? Симетрія відносно площини чи прямої задається так. Ми проводимо перпендикуляр або до прямої, або до площини, продовжуємо його на таку саму довжину. Давайте будемо міркувати. Якщо точка симетрична відносно площини XY, що в неї буде залишатися таким самим, а що буде протилежним? Дивіться, якщо я опускаю проекцію взагалі на площину XY, в неї X і Y залишаються такими самими, так? А третя координата береться протилежною. А так само буде, наприклад, якщо я буду отримувати точку, яка симетрична відносно іншої площини. Ті координати, які присутні в назві площини, вони залишаються такими самими, а третя координата буде протилежною. Тому можна сказати так, коли ми шукаємо координати точок, симетричних відносно площин, то треба зафіксувати координати ті, які входять в назву цієї площини, а іншу координату взяти з протилежним знаком. Ось таке правило.
Трошки складніше буде, коли ми знаходимо координати точки, яка симетрична відносно вісі. От уявіть собі, що в мене точка М ось тут, так, а я хочу точку симетричну відносно вісі Y. Що я повинна зробити? Опустити перпендикулярну вісь Y. Я вже пояснювала, що за ТТП цей перпендикуляр попаде сюди. А далі продовжити його на свою довжину. Ось давайте подумаємо, що тут буде протилежним. От y координата, тобто ось ця точка, яка буде на такій самій довжині, так? Y координата буде такою самою, а і Z була вгорі, стане внизу, так? І іксова, бо вона туди кудись піде, так? Ось туди вона буде опускатися. Вони будуть протилежними, бо там за теоремою Піфагора теж буде прямокутний трикутник. Тобто можна з'ясувати, запам'ятати таку особливість. Якщо точка, не будемо це там якось дуже детально оформлювати, можна такі висновки написати. І так, висновки. Якщо точка має координати А, Б, С, ну, М, А, неважливо, да? То координати точки симетричної відносно площин координатних площин будуть наступні. Так, якщо площина XY, XZ і YZ. Значить, тут запам'ятайте, слово симетрія, можете теж собі так записати стрілочкою. Ключове слово фіксація. Фіксація. Якщо x і y, ми фіксуємо координати x і y, тобто першу і другу координату ми залишаємо такими самими, а третю координату беремо з протилежним знаком. Якщо площина x і z, значить ми фіксуємо першу і третю координати, а та, що залишилася, тобто друга, y, беремо з протилежним знаком. Тут так само B і C залишаються, а перша координата береться протилежна. Це ось такі будуть точки, такі координати у точок симетричних відносно цих вісей. Так, відносно координатних площин. Давайте так. Тепер друге, відносно координатних вісей. Відносно координатних вісей.
У нас є три координатних вісі. ОХ, ОY, ОЗ. Там ми теж будемо той самий принцип використовувати фіксації ОХ, ОY і ОЗ. Ми фіксуємо іксову координату, а дві інші будемо брати з протилежними знаками. Якщо вісь Y, фіксуємо y координату, а першу і третю беремо з протилежними знаками. Ну і так само для вісі Z. Якщо запам'ятати сам принцип, то це буде не складено взагалі. І ще дуже часто використовується симетрія відносно початку координат. Відносно початку координат, тобто точки 0, 0, 0. Якщо точка симетрична відносно початку координат, в неї всі три координати будуть протилежними. Якщо ви це записали, скажіть мені, і ми продовжимо. Так, я стираю, да? Всі встигли? Діти, ви нічого не відповідаєте, я так розумію, що ви десь там десь пішли, да? Жоден без камери. Ну, діти, напишу сьогодні про це батькам, я прямо зараз напишу. Ставлю на паузу. Давайте подивимось, які задачі є на цю тему, на тему симетрії. Так, зараз, зараз, зараз. Координати середини. О. Є завдання, ось, 16.22. 16.22. Які координати має точка, симетрична точці К відносно? Так, давайте запишемо. І так, дано. К має координати 9, мінус 8, 3. Знайти координати точок симетричних відносно перше. Початку координат, я так і напишу словами, можна було написати точки 0, 0, 0. Так, початку координат. Друге, площини XY. Третє. Там написано площини YZ, давайте візьмемо вісі. Вісі, наприклад, ОЗ. Ну, щоб Так. Значить, ось у вас тут є місце праворуч, ви там пишете. Розв'язання. Хто мені може назвати, наприклад, хто без камер вже в нас знов? Так, ви увімкнули і вимкнули. Влад Єрічук першому. Якщо от точка К така, в першому метрі відносно початку координат, що ми робимо з цими всіма координатами?
<clears throat>
Всі три знаки змінюємо всі. От дивіться, діти, якщо точка симетрична відносно початку координат, всі знаки змінюються. Тобто мінус 9
Мінус 9, 8, мінус 3.
і мінус Так, Влад продовжує. Можете написати, щоб було зрозуміло, це що ми знайшли. Це була симетрія відносно точки 0, 0, 0, так? В другому пункті площина XY. Що ми робимо? Слово симетрія – це фіксація. Що ми у точці К робимо? Фіксуємо
9, получается.
9 мінус 8. Фіксуємо. А третю координату, яка залишається, беремо протилежним знаком, так? Тобто мінус.
Так, мінус 3.
Так, і третя ситуація вісі. Давай Влад же і закінчить. Вісь ОЗ. Значить, що ми тут фіксуємо?
Так, ну, Z.
Z. Тобто трійку ми не змінюємо, а дві інші координати змінюються на протилежні.
Не змінюємо. Змінюємо. Да.
Не плутайте з минулим типом задач, там, де ми на нулі заміняли, а тут просто змінюється на протилежні. Так, добре. А взагалі, якщо ми кажемо, дякую, що дві точки симетричні симетричні одна одній відносно третьої, так як це було в 9 класі, так само і тут ми говоримо, що якщо А симетрично Б відносно С, то за означенням, означення залишається таким самим. С – це в нас середина АБ. І в цій темі в нас будуть формули координат середини відрізка. Ну, давайте візьмемо ось такі задачки. <clears throat> 16.19. Точки П і К симетричні відносно точки С. Давайте намалюємо це. От, як зрозуміти, що чия середина? Точки П і К симетричні відносно точки С. Значить, от, слово відносно вказує на середину. Тобто це середина відрізка ПК. У точки П координати 7, 11, мінус 9.
У точки К координати 8, мінус 6, мінус 1. І вам треба знайти координати С. Я не буду писати зараз дано, бо тут задачка така примітивна. Так, Настя Желонкіна скаже мені, як її розв'язати. Настя, треба згадати координати середини відрізка. Х це що це таке? Як знайти взагалі, яке правило, як знайти координати середини відрізка? Що ми повинні зробити? Знайти координати, додати координати. Тут, бачите, я запитую Насті, там не камери, ні, немає її. XP плюс XK поділити.
Можна спробувати?
Давайте. Що тут? Ну, тут взагалі примітив.
Так.
Що тут? Давайте.
7 плюс 8 поділити на 2.
Угу. Скільки це буде?
Це буде 15 поділити на 2, тобто 7,5.
Угу.
Так?
Так, Y це.
І YP плюс YK поділити на 2, це мінус 6 плюс 11 поділене на 2.
Угу. Так, скільки це буде?
Це буде 5 поділене на 2, тобто 2,5.
5 на 2, 2,5. Так, і Z це.
Це мінус 9 додати мінус 1, це буде мінус 10, поділити на 2, мінус 5.
Угу. Мінус 10 на 2, мінус 5. Отже, у точки С координати 7,5, крапка з комою, 2,5 і мінус 5. Зараз ми згадували координати середини відрізка. Да? Тобто, щоб знайти координати середини відрізка, ми додаємо координати кінців і ділимо навпіл. Є ще обернена задача. Ось, наприклад, теж вона пов'язана з темою координати середини відрізка. Якщо в нас є, це номер 16.20. Точка С середина відрізка АД. Давайте намалюємо креслення. І так, С це середина, загубила я, відрізка АД.
У точки А координати мінус 1, мінус 2, мінус 3. У точки Д, так, я загубила, невідомі, а у точки С 5, мінус 1, 0. Тобто це задача на знаходження координат другого кінця, коли відомі координати середини. Запишемо умову. Задачка теж простенька. Якщо ви пам'ятаєте, такі задачі ми робили в минулому році, але там було тільки дві координати, зараз будуть три. Ми пишемо S середина АД, у А координати мінус 1, мінус 2, мінус 3. У точки С координати 5, мінус 1, 0. І треба знайти координати D. Координати D. Дивіться, діти, у вас немає прямих формул для знаходження координат одного з кінців. Ну, взагалі їх можна вивести, але навіщо це робити? Математики роблять інакше. Вони підставляють в формули координат середини відрізка. Отак як в нас S – це середина АД, то що повинно виконуватися? Іксова координата точки S – це сума іксових координат А і Д поділити на 2. Так само для y і для z. Але ми будемо використовувати ці формули не для того, щоб обчислити, як ми робили в минулому номері, а навпаки для складання рівняння. Тобто ми поставимо там крапку з комою, підставимо всі наші дані і просто виведемо те, що нам потрібно. І так, YA плюс YD навпіл і ZA плюс ZD навпіл. Ну, давайте підставимо, що в нас вийде. 5 дорівнює х плюс мінус 1 – це х мінус 1 на 2. Далі, друга координата y – це мінус 1. Це буде мінус 2 плюс y поділити на 2. І третя координата – це 0, 0, це мінус 3 плюс z навпіл. Ось так ставимо крапку з комою. А тепер робимо з цього пропорції, ставимо там одинички, найбільш простий спосіб. І знаходимо отут х мінус 1, як невідомий член пропорції, 5 множимо на 2, ділимо на 1, це 10 буде, так? Тут мінус 2 плюс y, це мінус 2. І мінус 3 плюс z Це 0. Цього знаходимо x, y і z. Перекидуємо туди одиничку. Х буде 11, y мінус 2 плюс 2 – це 0, і z буде трійка. Отже, у точки D координати 11, 0, 3. Можете перевірити, подставити і подивитися, чи буде там виходити, якщо додамо з координати кінців і поділимо на два координати точки С. Думаю, що там все буде гаразд. Ще хотіла обговорити такий момент. Можна це стирати, діти?
Так.
Є ще така тема координати точки, яка ділить відрізок у даному відношенні. Що це означає? Тобто, дивіться, напишіть такий підзаголовок. Координати точки. Це якби узагальнення формули для координат середини відрізка. Координати точки, яка ділить відрізок у відношенні М до М. У відношенні М до М. Тобто, наприклад, у нас є відрізок, і нас цікавить, у відрізка є кінці точки А і Б. Значить, я напишу так, це XA, XB, ой, YB, вибачте, фу, яке B, YA і ZA. У точки Б координати XB, YB, ZB. І є якась точка, ну нехай М, яка поділяє відрізок АБ у відношенні М до Н. Тобто АМ відноситься до МБ як М до М. Тобто не один до одного, а М до М. Тобто це більш загальна така теорема. Так ось координати точки М отримують ось таким чином. Дивіться, діти, іксова координата точки М буде знаходитися таким чином. Подивіться на креслення, щоб запам'ятати спосіб. Ми ось це число m множимо на xb, якби нахрест беремо. M множимо на xb, плюс тепер n множимо на цю іксову координату. Бачите, ось так. Плюс n помножити на xa і ділимо на суму m плюс n.
Так само для двох інших, тобто YM. Просто тепер в цій формулі x замінюємо на y. M помножити на YB плюс n помножити на YA і поділити на m плюс n. Ось тут у вас воно просто формулюється і не доводиться, m плюс n. І ZM. Ну, взагалі це можна зробити, користуючись узагальненою теоремою Фалеса. Так, і так само для z-них координат. ZB плюс n помножити на ZA ділити на n плюс n. Ось це формули координат точки, яка ділить відрізок АБ у відношенні М до N. Давайте тепер подивимось, запишіть ці формули, як це використати на практиці. Так. Одну секунду. Середину, середину. Відношення. Зараз тут я не бачу, де ж воно ділося. Зараз, діти, тільки що були ці задачі, куди вони поділися. Координати середини, симетричні, симетричні. А, от, 16, ну тут їх всього дві таких задачки. 16.24. Так, я стираю, так? І так, номер 16.24. Точка М належить відрізкові АБ. Давайте намалюємо якийсь абстрактний відрізок АБ. Координати точки А 2. Підписуйте, так буде зручніше. Мінус 3, 2. У точки Б координати мінус 3, 1, мінус 8. І точка М ділить його відношення 4 до 1, рахуючи від точки А. Тобто від А до цієї точки 4 частини, а тут 1, одна частина. Да? І треба знайти координати М. Значить, я пишу нижче умову, бо в мене там просто не вистачає місця. Дано М належить відрізкові АБ, а М відноситься до МБ як 4 до 1. Координати точки А 2 мінус 3, 2.
Координати точки Б. Мінус 3, 1, мінус 8. І треба знайти координати М. Так, дивіться, значить, це треба очами бачити, так ви краще запам'ятаєте. Якби нахрест. Четвірку ви умножаєте сюди, а одиничку сюди, так? Тобто ви пишете XM, це що буде? Іксова координата точки А на що помножена? На 1, так? Плюс іксова координата точки Б помножена на 4 і ділити на суму 1 плюс 4. Тепер підставляємо, ну, в знаменнику зрозуміло 5, ха це 2, xb це мінус 3 на 4, це мінус 12, отримаємо мінус 10 п'ятих, а це буде мінус 2. Так само з y. YA множимо на 1, YB множимо на 4 і ділимо на 1 плюс 4. Підставляємо дані. YB, А це мінус 3 помножити на 1, плюс 4 помножити на 1 поділити на 5. Мінус 3 плюс 4 це буде 1, 1 п'ята. І ZM так само іксову координату. Давайте відразу 2 на 1 плюс 4 на мінус 8 поділити на 1 плюс 4, тобто на 5. Буде 2 мінус 32 поділити на 5, це мінус 35 буде мінус 6. Тобто у точки М координати мінус 2, 1 п'ята і мінус 6. Так, ну ми теж сьогодні не дуже так далеко просунулися, ми ще будемо у п'ятницю розв'язувати типові задачі, пов'язані з темою Декартова система координат. Так, тоді на сьогодні ми закінчимо. Домашку я трошки пізніше скину в групу. Все, до зустрічі.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.